Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про ніж від італійської компанії Due Buoi під номером двісті три C. Це є складний ніж для щеплення з прямим лезом. Загальна довжина ножа сто сімдесят міліметрів, довжина руків'я сто п'ять міліметрів, а довжина леза по ріжучій кромці в зоні ріжучої кромки п'ятдесят п'ять міліметрів. При цьому вага цього ножа складає дев'яносто шість грам.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Порівняно з своїми аналогами від Due Buoi, цей ніж є досить важкий. Перш за все, це за рахунок того, що цей ніж має больстери оці з нержавіючої сталі, і вони додають цьому ножу такої певної благородності. Цей ніж, на відміну від більш дешевих варіантів, від більш дешевих ножів, не має абсолютно жодного поперечного люфта і точно так само не має жодного повздовжнього люфта. Ніж складний і фіксується він в закритому і в розкритому положенні цією металевою пластиною, яка знаходиться всередині. Цей замок називається Slip Joint. Всередині в руків'ї знаходяться два лайнери, виконані з латуні, і так само ніж зібраний на латунних заклепках. Оці от чорні накладки на руків'ї виконані з рогу буйвола. Це теж такий досить дорогий матеріал, і сам по собі цей ніж за рахунок тих больстерів і рогових накладок є дуже таким дорогим у виконанні, хоча він і не є дуже дорогим в своїй ціні. Лезо виконане з високовуглецевої сталі марки сі сто. Загартоване воно на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць ейч ар сі. Саме лезо ми бачимо такої класичної форми, воно є пряме з прямою ріжучою кромкою, а на кінці леза є от язичок для відгинання кори, якщо ми використовуємо цей ніж при окуліровці. Тобто в загальному цей ніж використовується як при купуліровці, так і при окуліровці. Оскільки спуск ножа виконаний з лівого боку, і виконаний він правильно, тобто лінзоподібно спущений в нуль на ріжучу кромку, а з правого боку ножа знаходиться абсолютно рівна площина, цей ніж призначений для роботи правшою. Також ми бачимо з лівого боку фрезеровка під ніготь для того, щоб відкривати цей ніж. На основі леза ми бачимо логотип Due Buoi. Окремо хочу зазначити цікаву форму руків'я. В зоні больстерів руків'я є вузьким, більш вужчим, а в зоні оцих накладок з рогу руків'я є ширшим. І форма руків'я є отакою квадратно подібною. Придбати ніж Due Buoi двісті три C ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.